Тайванські фермери встановили рекорд Гіннеса за найбільшою кількістю людей, які засадили рисові плантації. 1215 активістів усього за 16 хвилин і 20 секунд засіяли ділянку площею 20 тисяч квадратних метрів.
最多人同时插秧的记 录是在2011年5 月6 日在泰国 创造的，成绩是950 人。
Попереднє досягнення у цій категорії встановили в Таїланді в 2010-му. Тоді участь в акції взяли 900 людей. Але активістів сьогодні значно більше, тож це офіційно новий рекорд книги Гіннеса.
而今 天在台 湾桃园。
Незважаючи на те, що в процесі встановлення рекорду взяли участь здебільшого літні люди, акція також була спрямована на популяризацію фермерської справи в Тайвані.
Традицію попереднього покоління засаджувати рис починають забувати. Ми не повинні допустити цього, адже рисові плантації – це візитівка Тайваню. Тож те, що ми зробили, сподіваємося, підштовхне молодь до того, щоб почати обробляти вже давно покинуті ділянки.
Рекорд фермери встановлювали не самі. З усіх боків плантації стояло не менш ніж 700 людей, які активно підтримували аграріїв.